В укритті п'ятої вінницької школи стільці, столи, крісла, диван та ліжко – і все це з паперових лотків для яєць, розповідає вчителька початкової школи Вікторія Лисюк. З цих матеріалів також виготовили пазли для гри, а ще декор на стінах. Меблі виготовили у рамках всеукраїнського проєкту «Інженерний тиждень», який проходив з 15 січня по 11 лютого. Із шести запропонованих тем для себе обрали виготовлення меблів із картону для облаштування укриття.
Ідеї підказали діти, чому б нам не зробити меблі. І дійсно в переліку завдань були проєкти меблів. Ми обрали собі саме таку тему. Потім думаємо, з яких матеріалів краще зробити. Картон він і є картон, навіть перероблений.
З виготовлених меблів облаштували ігрову кімнату, аби тут себе діти почували затишно, як удома, розповідає Лисюк.
Спочатку ми мали зробити звичайні стільчики, пуфики, але побачили, що на цьому ми не спинимось, тому що у нас велика кількість матеріалу. Дітки зацікавилися роботою, зрозуміли техніку виконання, почали самостійно, але під наглядом дорослих обов'язково, тому що це є небезпечно працювати з склеюючими матеріалами. Відповідно, ми створювали такі основи. Згодом основи зрозуміли, що можна об'єднувати, і зробили спочатку крісло, потім ще одне, згодом диван, потім виникла ідея створити ціле ліжко.
На ньому не сильно зручно лежати, але якщо лягти на гуся, то становиться легше.
Працювали протягом місяця. Лисюк каже, збирали матеріал, експериментували над ескізами. Далі спільна робота учнів, батьків і вчителів. Такі меблі можуть витримувати вагу дорослої людини.
Я перше здивувалася, коли побачила, я подумала, як ми зможемо із них зробити меблі. Думала, що в нас не вийде, а виходить, що в нас вийшли дуже гарні і стільці, і столи.
Також із лотків зробили будиночок для усамітнення, але через популярність серед дітей, розповідає Лисюк, він порвався. Частину настільних ігор для цієї кімнати учні теж виготовили власноруч. Гліб Лазуткін Суспільному показує робота. Каже, виготовив його разом із татом із підручних матеріалів – деревини, картону і паперу. Тато допомагав зробити рухомий елемент, а він уже працював над зовнішнім виглядом.
Ми з татом придумали такий механізм: соєдинити палички з трубочкою і внутрі зробити ось такий механізм у нас.
Владислава Мазур грається механічною рукою.
Коли згинаєш, і ці руки теж згинаються, і це дуже цікаво. І це дуже прикольно і непонятно, як вони <laughs> роблять.
Така ігрова кімната допомагає учням молодших класів не так гостро реагувати на сигнал повітряної тривоги, каже Вікторія Лисюк, а відтак вони менше стресують, перебуваючи в укритті. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.